Чи замислювалися ви коли-небудь про те, чому на європейському континенті настільки теплі та м'які погодні умови, особливо на території Західної Європи, у таких країнах, як Німеччина, Франція, Великобританія, Іспанія? Не дивлячись на їхнє північне розташування, зими тут приємні і лише іноді трохи прохолодні, а літа сонячні і теплі. Кліматичні умови нашої планети мають різноманітні форми прояву у різних куточках земної кулі. Спекотні і без краю піщані простори чудово поєднуються з вічно замерзлими крижаними кучугурами. Непрохідні зелені джунглі з безмежними галявинами, вкритими білою пеленою. У деяких місцях клімат помірний, а в інших більш холодний або навіть спекотний. Такі великі відмінності в температурі пояснюються нерівномірним розподілом сонячного тепла. У районах розташування ближче до екватора сонячні промені потрапляють прямолінійно на поверхню Землі, через що клімат тут тепліший. І чим далі від екватора, тим під більшим нахилом сонячні промені проникають на поверхню і менше зігрівають її. Начебто все правильно і логічно, але як тоді пояснити той факт, що в країнах, які знаходяться майже в одних і тих же географічних широтах, може бути зовсім різний клімат? В місцях, де сонячні промені потрапляють на поверхню відносно однаково, але погодні умови тут зовсім відрізняються. Чому на європейському континенті навіть узимку стовпчик термометра в основному показує плюс, тоді як на території Канади чи Росії температура найчастіше опускається нижче нуля? Вся річ у тому, що Європа перебуває під впливом різних природних факторів, які створюють відносно помірно теплий і різноманітний клімат. Сьогодні ми поговоримо про найважливіші компоненти, які відіграють ключову роль у визначенні погодних умов. Європа оточена кількома морями та океанами. Найбільший вплив на клімат має Середземне море та Атлантичний океан. Нагріті морські хвилі Середземномор'я переносять тепло з тропічної Африки на північ і роблять більш м'якою погоду в прибережних країнах на півдні європейського континенту. А з іншого боку, найпотужніший океанічний потік Атлантики, названий Гольфстрим, що переносить теплу воду від берегів Північної Америки до узбережжя Західної Європи. Таким чином, Гольфстрим сприяє підтримці високих температур не тільки в берегових зонах західної частини континенту, але й значно впливає на кліматичні умови всієї Європи в цілому. Води Середземномор'я та Атлантики дуже швидко зігріваються сонячною енергією, тому що ці регіони знаходяться у тропічних широтах. Тропики – найспекотніші регіони у світі, оскільки отримують сонячної енергії більше, ніж інші частини нашої планети. Нагріта тепла вода, у свою чергу, починає дуже активно взаємодіяти з повітрям, поступово прогріваючи його, утворюючи теплі повітряні потоки, а західні вітри та морські течії, включно з Гольфстримом, переносять це м'яке та вологе повітря Середземномор'я та Атлантики до Європи. Крім цього, рельєфні особливості європейського материка формують різні кліматичні зони – від середземного до континентального. Якщо узбережжя та рівнини можуть сприяти поширенню м'якого теплого повітря, то гірські системи можуть стати перешкодою, тому клімат тут більш ніж різноманітний. Унікальний набір факторів робить клімат Європи настільки різноманітним та відносно м'яким для проживання громадян. В результаті люди можуть насолоджуватися теплими літами та м'якими зимами.